Суп із сочевиці, картопляне пюре, нагетси м'ясні, салат з вареного буряка, хліб цільнозерновий житній, кисіль вишневий. Це один з варіантів обіду у закладі дошкільної освіти Коростенської громади. Не так давно в дитячих садочках запровадили нові норми харчування. Відтепер дітей не годують ковбасою та сосисками. До раціону додали більше фруктів та овочів. Розробником нового харчування став відомий в Україні кухар Євген Клопотенко. Вихователі задоволені новим меню. Говорять, що діти спершу ставились до нових страв підозріло, а зараз звикли.
Знаєте, спочатку трошечки було незвично, що десь щось недосолено, десь щось недосолоджено. А зараз, коли діти вже на протязі року і привикли, почали їсти, куштувати, розпробували, ми їм пояснюємо, розповідаємо, дуже багато інформації даємо, так само і з батьками проводимо роботу про користь такої їжі, то вже діти почали розуміти, що ця їжа дуже корисна і збалансована, і вони з задоволенням її споживають.
Порожні тарілки – ось головний показник того, чи подобаються нові норми харчування та нове меню дітям.
Ангеліночка, скажи мені, будь ласка, а тобі подобається, як в садочку готують?
Угу.
А що ти сьогодні їла? Розкажи мені.
Супчик із чечевицею.
А на друге, що в тебе було сьогодні?
Картопляне пюре і нагетси.
Владік, скажи мені, що тобі подобається їсти у дитячому садочку?
Ну, нравятся котлети, тефтели, картопля мята і не мята. І ще нравятся всякі супи, вермишель. Ну, смачна їжа в садочку.
Реформа системи харчування у закладах освіти – це не лише зміна меню. Наразі це комплекс заходів, метою яких є зміна самої системи харчування. Від норм споживання, підходу до закупівлі продуктів, технологічних процесів до поведінкових аспектів і суспільного сприйняття та розуміння здорового харчування та корисних харчових звичок.
Наразі є актуальним у нашому дошкільному закладі це саме виховання культури споживання дітьми. Ми маємо в достатній кількості столового обладнання, ложки, виделки, маємо ножі і привчаємо до цього дітей, уже розпочинаючи із середньої групи і старші. Безумовно, це діткам трошки не вдається, але сам процес того, як це робиться, він навіть і є одним із стимулів для того, щоб краще споживати ту їжу. Зараз майже вся їжа готується паровим способом. Багато йде подливок різноманітних, гуляшів. Тобто це те, що смакує саме нашим діткам. Багато споживання м'яса відрізнилося по порівнянні з тим, іде курятини більше, свинини, говядини трошки менше.
Більше каш самих як продуктів, молочних каш зменшилося. І ми думали, що то буде проблематичним, тому що діти все-таки малі, і батьки так само ставили, ну як же, каш немає. Але попрацювавши деякий час, ми зрозуміли, що і без молочної каші діти теж гарно смакують кашу з якоюсь підливкою, чи з нагетсом, чи то із фішболом, чи якимись такими іншими стравами.
На сьогоднішній день всі садочки мають у своїх холодильниках у достатній кількості молочні продукти, заморожені овочі, фрукти, м'ясо птиці, яловичину та рибу. Є різноманітні крупи та соки. Керівники закладів дошкільної освіти розуміють, за нових норм харчування у закладах освіти має бути збалансованим, якісним та корисним. Скільки ж коштує сьогодні нагодувати дитину у садочку?
Щодо вартості харчування, то я можу сказати, наприклад, за свій дошкільний заклад, аналізуючи виконання натуральних норм за січень, то вартість харчування складала дітям віком від 1 до 4 років це 41 гривня 87 копійок, дітям віком від 4 до 6 років це 52 гривні 50 копійок. Із цієї вартості 50% оплачують тільки батьки, 50% оплачує міська влада.
Реформа системи харчування багато що змінила. Сьогодні харчоблок у дитячому садочку – це сучасна кухня, яка має все необхідне задля приготування їжі. Технологічне та холодильне обладнання, витяжки, два цехи холодного та гарячого приготування. Скрізь можна побачити інструкції, що, за чим і як має робитися. Це й не дивно. Адже з 2019 року багато закладів освіти в своїй роботі на харчоблоці перейшли на систему ХАСП, яка передбачає безпечне, якісне харчування дітей. Заклад дошкільної освіти номер 19 – не виключення.
Хочу звернути увагу, що до цієї системи, до прикладу, у нас було менш документу обігу по харчоблоку, а наразі із впровадженням цієї системи ми маємо, до прикладу, більше 20 інструкцій. З запровадженням системи ХАСП ми взяли для себе кольорове маркування інвентарю. Якщо брати визначення саме цієї системи, то найбільше мені імпонує, це коли запитали нашу першу леді, що таке ХАСП, то вона сказала, що це створення середовища, критичне мислення і просте харчування. Тобто ми розуміємо, що спочатку ми маємо створити умови в закладі, розпочинаючи з харчоблоку, потім ми мали з працівниками усвідомити те, що це є необхідне.
З погляду на те, як діти із задоволенням споживають приготовлену їжу, реформа системи харчування має позитивні результати.